Згадайте момент, коли ви подумали про когось: "Ого, та він психопат". Дівчина на першому побаченні зі мною випадково згадала, як у дитинстві вбила хом'яка свого брата парфумами, бо вона розлютилася на нього. Вона про це розповідала так, наче це була просто дивна історія, над якою можна посміятися. Зайве говорити, що в той момент я почав шукати стратегію втечі. Я вигулював собаку на повідці. Жінка вигулювала собаку без повідця. Її собака зупинилася прямо на дорозі, через що зупинилися машини. Вона не зважала на це. Її пес кинувся на мого собаку. Я попросив її взяти собаку на повідець. Вона сказала, що вдарить мого пса по голові і дозволить її собаці вбити мого. Я знав, що не варто сперечатися з божевільними, тому продовжував прогулянку. За 2 тижні вона підпалила свій будинок разом із дітьми. На щастя, вони були в порядку, але так, це повне божевілля. Зараз вона у в'язниці. Це був водій Uber. Одного вихідного ми з дружиною поїхали на Uber до барів. Щойно він підібрав нас, я зрозумів, він під чимось. Коли ми переїжджали міст на міжштатній трасі, приблизно на півдорозі до місця призначення, він каже: "Хіба це не божевілля, що я міг би з'їхати з дороги і вбити нас усіх прямо зараз?" Я попросив зупинитися на наступному виїзді та скасувати поїздку. Я також повідомив про нього в Uber, тому, сподіваюся, нікому знову не доведеться сідати в машину з цим божевільним. Хлопець, з яким я ходив до початкової школи, запросив мене до себе додому після уроків. З ним мало хто спілкувався. Я не хотів іти, але й не хотів бути грубим. Тому я сказав так, але ненадовго. Ми зайшли за його будинок, і там було кілька лисих місць у траві. У деяких з них єдина паличка стирчала посередині, а в інших стирчала тонка пластикова трубка. Він був дуже схвильований, коли почав розкопувати одне з місць, звідки стирчав шланг. Він підняв банку з мертвим пташеням. Далі він сказав мені, що любить ховати тварин живцем. Іноді він щільно закриває банку, іноді вставляє повітряний шланг і навіть кладе трохи їжі та води, щоб вони продовжували жити. Він сказав, що їх не можна закопувати занадто глибоко, інакше ви не почуєте, як вони намагаються втекти. Мені тоді було 10 років, зараз мені 52, і мене досі нудить від думки про це. Мій колишній хлопець, він уже був жорстоким алкоголіком і дуже токсичним, тому мене ніщо не мало б здивувати. Але одного вечора ми тусувалися, просто дивилися фільм і з чогось сміялися. Він затих і виглядав так, ніби про щось думав. Раптом він повертається до мене і з усмішкою каже: "Ти знаєш, я міг би просто вбити тебе, якби захотів. Просто в тобі є щось.
Мені іноді просто хочеться вбити тебе. Мені цікаво, як би я це зробив. Я пішла від нього за кілька тижнів, коли знайшла спосіб убезпечити себе, щоб він не стежив за мною і не нападав на мене. Мій колишній наречений сказав мені, що якби я завагітніла дівчинкою, а не хлопчиком, він штовхнув би мене зі сходів і спричинив би викидень, щоб ми могли спочатку народити хлопчика. Батько моєї колишньої розповів мені історію про те, як він поклав мокрий рушник на верхівку мурашника, а потім кинув рушник у мою колишню. Мокрий рушник прилип до її шкіри, і вона відразу ж покрилася мурахами, які покусали її по всьому тілу. Він сміявся, коли розповідав це, наче це була найсмішніша витівка. Моя колишня сказала йому, що насправді це дуже боляче і це сильно травмувало її, а він просто відповів: «Ну, я в порядку, тому що я вже попросив у Бога пробачення». Коли мені було 15, я гуляла з собакою. З сусіднього будинку вийшов якийсь моторошний хлопець років 20 і сказав, що спостерігав за мною деякий час і думав, що я симпатичніша. Він запитав, скільки мені років, і коли я відповіла, він просто сказав: «Блін, тоді незаконно». Після цього він попросив обійняти мене, і я так злякалася, що просто підкорилася. Він міцно обняв мене і поцілував без моєї згоди. Це було так жахливо, що я проплакала всю дорогу додому. Я зустрічалася з хлопцем близько 5 місяців. Я переїхала в нову квартиру і надіслала йому фотографії інтер'єру перед тим, як переїхати. Він поїхав у подорож до Шотландії та засмучувався, що я не відповідаю на його дзвінки посеред ночі. Я вирішила, що не хочу далі бути разом через його нав'язливість та невпевненість. Я переїхала і розпаковувала речі, коли раптом до мене постукали в двері. Він знайшов, де я живу, лише за фотографією паркетної підлоги та кількох вікон. У мене не ввімкнена геолокація, тому він не міг знайти це місце якимсь простим шляхом. Він не вбачав у цьому абсолютно нічого страшного, штовхав двері і благав мене впустити його всередину. У мій перший день на моїй новій роботі моя колега сказала мені, що вона ловить павуків у своїй ванній кімнаті, накриває їх скляними чашками та вмикає теплу підлогу, щоб засмажити їх живцем. Колега, йому було років з 60, розповів мені, як у них був собака і на нього йшло занадто багато грошей, тож вони просто приспали його.
Одного разу я прийшов до знайомих на вечерю, і під час неї чоловік раптом сказав: "Я думаю, що Гітлер мав правильну думку щодо євреїв", а його дружина кивнула на знак згоди. Я навіть не одразу відреагував, просто був шокований, що хтось таке насправді сказав. Але коли мій шок пройшов, я кинувся навтьоки, і їм це явно не сподобалося. Мене більше ніколи не запрошували до них у гості, і я з ними не спілкувався. До нас на роботу прийшла нова дівчина. Все було звичайним, доки вона не зникла за кілька днів. Дівчина влаштувала власне викрадення, щоб перевірити, чи справді її хлопець любить її. Вона поїхала до сусіднього міста, побігла до будинку та розповіла поліціянтам, що втекла зі свого багажника. Поліція приїхала, щоб допитати нас, і ця історія не пішла їй на користь. Сподіваюся, її хлопець кинув її якомога швидше. Я дружив з хлопцем з роботи, ми розмовляли по-англійськи, хоч ми мексиканці, і обідали разом. Він вирішив поділитися зі мною, що одружився, коли йому було 40, а їй 13. Я сказав голосно, що абсолютно шокований. Я зненавидів його після цього і розповів про нього усім, кому міг. Мені довелося боротися за кермо, оскільки мама сказала мені, що збирається вбити нас обох, і виїхала на зустрічну смугу. Тепер вона благає мене приїхати жити до неї і подбати про неї. Так, божевілля виглядає саме так. Під час навчання у коледжі я їхала автобусом і зустріла доволі симпатичного хлопця. Ми, здавалося, сподобалися одне одному. Він був чарівним і смішним, доки не згадав, як нещодавно побачив щось неймовірно кумедне в інтернеті і не почав розповідати мені про те, як він не міг перестати сміятися з того, як живцем подрібнюють курчат, щоб зробити нагетси, і як він спостерігав за процесом, і як це було весело. Я вважаю себе щасливою, що більше ніколи його не бачила. Нещодавно моя мачуха звинуватила мене в тому, що вона мало не застрелила мою сестру, коли розгнівалася на неї. Ти мала заступитися за мене, я могла її зарізати чи застрелити, вона мало не загинула через тебе. У рамках дослідницького проєкту, який ми проводили кілька років тому, ми брали інтерв'ю у батьків, які сиділи у в'язниці за домашнє насильство над своїми дітьми. Більшість із них були кривдниками через традиції, релігію чи залежність, або ж вони просто мали нестабільну психіку, але інші були просто справжніми психопатами, які отримували задоволення від заподіяння шкоди та страждань власним дітям. Це було для мене жахливо.
Знайомий мимохідь згадав про те, що посадив кота в клітку, а потім помістив клітку у воду, щоб спостерігати, як той тоне, наче це не було великою проблемою, і наче це було тим, що кожний робив принаймні раз. Хлопець подарував мені плюшевого ведмедика, коли ми зустрічалися. Він прийшов на обід і поставив його на полицю з квітами в моїй кімнаті. Я подумала, що це надзвичайно романтично, тому що ведмідь тримав рамку для фотографій, у яку він помістив фото з нашого першого побачення. 2,5 довбані роки цей хворий соціопат шпигував за мною. Досить швидко я відчула, що щось не так, тому що він завжди просто знав або згадував речі, про які я говорила. Але він створював враження, що ми просто були на одній хвилі. Якось мої батьки замовили нову послугу інтернету. IT-спеціаліст допомагав мені налаштовувати принтер і показав, як перезавантажити все, що під'єднане до Wi-Fi. Однією з таких речей виявилась прихована камера. Протягом години у мене було 117 пропущених дзвінків від нього. Він не знав, що ми звертаємось до нового інтернет-провайдера. Усі його повідомлення були такими: «Де ти? Чому ти не відповідаєш на телефон?» Мій телефон стояв на зарядці у вітальні. Я відразу викинула ведмедя і заблокувала його. Мені було страшно. Він прийшов до мене на роботу, і мій бос, колишній морський піхотинець, налякав його. Звичайно, він надіслав мені мільйон електронних листів із виправданнями, благаючи не залишати його. Мій тато і бос пішли до нього додому і поговорили з ним. І більше я про нього не чула. Якось я пішов зустрітися з дівчиною, з якою спілкувався через Тіндер кілька тижнів. Ми домовились зустрітися у публічному місці в центрі міста для безпеки обох. Коли я прийшов туди, я не міг її побачити. Вона надіслала повідомлення, щоб сказати, що трохи спізнюється. Тоді я помітив хлопця, який в очікуванні озирався навколо. Потім з'явився ще один і ще. Я відразу зрозумів, що відбувається. Я підійшов до одного з хлопців і запитав його, чи він тут, щоб познайомитися з дівчиною з Тіндер. Один із інших хлопців почув нас і підійшов до нас, запитуючи те саме. І тут ми всі одночасно отримали повідомлення, де вона принижувала і ображала нас, кажучи, що ми всі жалюгідні. Ця психопатка звідкись спостерігала за нами, сміялася і строчила нам повідомлення для власної розваги. Вона спілкувалася з деякими з нас місяцями, у неї був фальшивий акаунт в Інстаграм з чужими фотографіями. Мене це засмутило, після цього було дуже важко довіряти людям, і я почав випивати.